Алілуя, алілуя, алілуя. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. Оскільки була п'ятниця, день приготування, то юдеї, щоби не залишилися на хресті тіла в суботу, тому що був великий день тієї суботи, просили Пилата, аби перебили їхні голінки і забрали. Тож воїни прийшли і перебили голінки першому і другому розп'ятому з ним. Підійшовши ж до Ісуса, побачили, що Він вже помер, і не стали перебивати йому голінок. Але один з воїнів списом проколов йому бік, і тут же витекли кров і вода. А той, хто бачив, засвідчив, і правдиве його свідчення. І він знає, що каже правдиві речі, щоби і ви повірили. Бо сталося це, аби збулося Писання. Кістка його не буде поламана. І знову ж в іншому місці Писання говориться, будуть дивитися на того, кого прокололи. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Chrystus Pan zmartwychwstał.
Кохані любі в Христі, брати і сестри, наші парафіяни, кохана матусю, дорогі наші гості теж, бо і з Грудка є парафіяни, дуже приємно. Улюблені Божі діточки, найбільше на світі творів, віршів, розповідів, поем, п'єс і всього написаного є про те, що найбільше в світі є скрите. Багато говориться про те, що зробила рука людська, наприклад, архітектура, з російської мови іскусство, діло штуки, тобто мистецтво, так, до чого належить якась музика, малювання, будівництво. Багато теж сказано є і описано в наукових творах про те, як нога людська далеко зайшла в ліси, в тайги, в підземелля, здобуваючи нафту, різні дорогоцінності. Теж, як далеко голова людська залетіла в небо, бо про космос багато сказано, але найбільше про те, що ніхто ніколи не може помітити так простим звичайним оком, це є людське серце. Хіба що на рентгені, в лікарні, на якихось апаратурах можна побачити це серце людське. Найбільше про те, що є скрите, найбільше про нього є сказане. І ми кажемо не раз, коли дивимося на людину, з якою зустрічаємось, розмовляємо, кажемо, ця людина має серце на долоні, або ця людина є доброго серця, або в цій людині є взагалі серце, ми кажемо. Чому так? Тому що найтяжче описати серце, найтяжче описати те, що насправді робиться навколо людини, яка має добре серце. А що допіру подумати про те, яке серце має Господь Бог? І так само в молитвах. Дуже багато є молитов до різних святих, дуже багато молитов є до Матінки Божої, яку ми шануємо, кого ж як не маму Ісуса Христа. Але найбільше є сказане про самого Ісуса, про Його серце. Багато новен, багато молитов, яка причудова літанія, яку ми молимося до серця Ісуса, видіння святої монахині Алякок, французької монашки, яка розповідає про дев'ять п'ятниців першого місяця. Дуже багато сказано про серце Ісуса. І Костьол в своїй мудрості встановляє свято, яке назначає урочистістю, тому що не можна було би по-іншому цього свята відзначити. Найбільше, що це серце Боже.
І настільки Господь сьогодні є людський, що людина вже мусить Бога пізнати. Дивіться, є такі речі, які Господь зробив, переступаючи всі правила, навіть взагалі свої божественні. Те, що Господь помер на хресті, Бог, який є життям, який ніколи не може вмерти, помирає. Так якби вода перестала бути водою, перестала бути мокрою, повітря перестало бути повітрям, так якби хмара перестала бути хмарою і не давала дощу. Бог, який є вічністю, який існує вічністю, Він захотів померти. Це є для людського розуму незрозуміле. Це так, якби з круга зробити квадрат чи з квадрата круг. Це щось неможливе, це щось понаднатуральне. І Бог приймає нашу людську природу, має людське серце. І це серце людське сьогодні, як ми чуємо в Євангелії Святого Яна, дев'ятнадцятий розділ, коли вже Господь помер, прийшли ці воїни, дивилися на померлих розбійників, які були біля Ісуса Христа, поламали їм ноги, щоб вони скоріше померли, бо Пасха, бо не можна вже було заботитись про похорони. Але побачили, що Ісус Христос вже мертвий, вже нічого не можна було зробити. Вже насправді все, що могло бути зроблене, вже було зроблене. Але ще воїн пробив серце, бік Пана Ісуса. Вже таке знущання навіть над померлим тілом Божим. Все одно людина ще простягнула свою руку. І тому неможливо було би, щоб урочистість Божого серця була просто таким спомином, згадкою. Це мусило свято бути урочистим. І ми сьогодні хочемо зрозуміти, наскільки це Боже серце є кохаючим. Кожен раз, коли ми чуємо цю Євангелію, принаймні я особисто скажу з дитинства ще, як будучи міністрантом, якось так, з одної сторони був дуже вдячний Богові за його любов, а з другої сторони десь вкрадалась така проста, звичайна, людська, ще дитяча якась злість, гнів. Чому так з Богом поступили? Чому ця людина пробила серце? Я собі думав, якби я тоді був якимось суддею, президентом, я би, напевно, цього солдата засудив довічно. Як так можна було зробити з Богом?
Але ми в своїх гріхах, кожен з нас тут присутній без винятку, хто як вдітий, чи в орнат, чи в плаття, чи в рубашку, кожен з нас своїм гріхом Бога теж ранить і проколює йому серце. І це є правда про нас. Ця Євангелія – це сьогодні зеркало. Якщо хтось зранку забув подивитися в люстро, в зеркало, може сьогодні взяти Біблію і подивитися в цей текст. Це є правда про нас, про, про людей грішних. Але правда теж про Бога є така, що за кожним разом, і так само як сьогодні, в першу п'ятницю місяця, ми будемо чути ці слова «І я тобі прощаю». Чому? Тому що немає більшої любові, як має Бог. І скільки разів в житті ми би могли порахувати, скільки разів ми були в сповіді, і скільки раз ще підемо до сповіді, поки живемо на цьому світі, завжди почуємо ці слова. І я тобі прощаю, бо я тебе люблю, бо тебе розумію, бо не маю гніву на тебе, бо Господь по-іншому не може. І тому не дивно, що в молитві Отче наш, в Господній молитві, Пан Єсус своїх учнів, а через них всіх нас вчить молитися: прости нам провини наші, як і ми прощаємо, тому що Бог іншого ключа святості не дав для нас, тільки через примирення. І тому сьогодні, коли ми дивимося на Ісуса Христа, дивимося на розіп'ятого Пана Ісуса, розуміємо одну річ, що Бог не тільки дозволив статись людиною заради нас, бо так потрібно було для відкуплення, але повністю, коли був безвладний, як маленька дитина, дозволив себе переслідувати, мусив втікати в Єгипет, так як пізніше вже мертва людина дозволив знущатись над собою ще на хресті, прокололи йому бік, і потім Господь Воскреслий приходить і каже до учнів: «Я переміг світ». І цієї любові ніхто не може знищити. Тому сьогодні, коли ми собі усвідомлюємо нашу ситуацію життєву, повинні розуміти одну річ, що тільки ця Божа любов і наша любов до Бога буде вічна. Божа любов вічна, а наша несмертельна, безсмертна, тому що нас сто років тому не було на цьому світі, але сто років пізніше ми будемо. Хоча помремо, наше тіло похоронять на цвинтарі, але ми будемо жити вічно з Богом, бо так захотів Господь, сотворив нашу душу безсмертну.
І так, як пам'ятаю, колись наша бабуся Аделя говорила, коли ми вдома щось там робили, старалися, там мастили хату, пам'ятаю, з мамою, ще тоді вапном, синкою. І бабця каже, ви так багато стараєтесь, а колись пройде, каже, сто років, нас не буде на світі, ця хата не буде нікому потрібна, і ті гроші нікому не треба, і навіть в селі вже не будуть пам'ятати, що такі були Аделя, Януся, Яню чи ще там щось. Я собі думаю, що це справді так є, бо кого ми пам'ятаємо з нашої родини п'ятдесят років назад, шістдесят, сто років назад? Помним, що був там дідусь, може прадідушка. Я навіть сам пам'ятаю, ну, мій дідусь Юзю, бабця Аделя, її батьки, це Антоній, так, Рузя, це прабабця, прадідушка в городку з Марклівки. А далі? Мені розказували про наш рід, але це три-чотири покоління, ми вже не помнимо всіх. Я вже навіть не знаю, хто там жив з тих сукальських, жизіцьких, бо це були тутейші, там були пташники, мерви, а хто раніше був? Все, нема. І правду кажучи, так як я люблю свою сім'ю, так, ви знаєте, як я люблю маму, бабцю, і не помню, а де сто років назад взяти. І від сьогодні пройде сто років, і тут в костілі будуть ялинки, будуть святкувати Новий рік дві тисячі сто двадцять четвертий, і не будуть пам'ятати, що був отець Лаврентій. Чому? Бо така правда, такий є світ. А що лишиться? Лишиться тільки любов. І хтось буде молився, і ксьондз буде читав слова, бо тут є записані в молитовнику, в цій мшальній книжці. <clears throat> Пам'ятай про тих, котрі в твоїй доброті і любові відійшли з цього світу. І це тільки речення залишиться про нас. І ксьондз буде з парафіянами молитися за нас цими словами. І не буде казати ні фамілії, ні імені, тільки, власне, буде говорити: пам'ятай також про наших померлих братів і сестер, що заснули з надією Воскресіння, і про всіх. І там будуть всі. Так і Жезіцькі, і Собковичі, і майори, всі будуть там, радюки, бабишини, хто би там тільки не був, цигеньки. В одному слові. І про всіх, котрі в твоїй благодаті відійшли з цього світу, приведи їх до світла Твого обличчя. Така буде згадка про нас. Але ж це тільки любов, тільки серце Боже і те, що ми заслужимо собі на небо. Тому дуже важливий є момент в нашому житті, щоб ми були такими уважними, кожну хвилинку вміли використати для Бога, вміли насправді робити це з серцем, З любов'ю, молитися з любов'ю, молитися з такою вірою. Так, і правду кажучи, хочу теж, ну, не буду тут пам'ятники всім вам ставити, але коли наші рицежі з Польщі приїжджали до мене в гості, до мами, і прийшли до крижа на майове набоженство, потім ми молилися вдома в нас коло фігурки, і цей вусатий такий маленький рицар, хитренький, цей живий, каже: отут точно є Бог, от де я тільки не був, отут є Бог. Я вам просто вдячний за це. Якщо така буде віра, якщо така буде любов, любов правдива в наших серцях, то і поляки будуть приїжджати, і німці, і китайці, і хто знає, і Африка, і всі скажуть, в Бедриківцях є Бог. І це є серце Боже. Оце є логіка Божого серця. В молитві, в такій спільноті костьола. Так, тому що важна молитва навіть коли одна людина молиться. Але коли ми збираємося як парафія, коли ми збираємося в костілі, коли ми збираємося біля фігури, це є вираз нашого серця. Це є вираз нашого серця. І тому сьогодні, <clears throat> тому сьогодні це і дуже важливо розуміти, як Бог нас любить, скільки Він для нас робить, скільки Він присвятив для того, щоб нас не втратити, але щоб нас спасти. Так як один з цих рицарів каже, ви молилися літанію, а він мене штурхає і каже, так вона все по-польськи молиться і без ксьонжки. Я кажу, ну так. Якщо би треба було по-німецьки чи французьки, вона би взяла ксьонжку, ця жіночка. Так, по-польськи на пам'ять. Він каже, ні, я цього не пойму. В Бедриківцях, в Україні, на пам'ять. Дві години без ксьонжки. Це тільки може кохаюче серце. Тому, коли ми хочемо так по книжці, науково, по-професорськи підійти до самого Бога, ми нічого не зрозуміємо. Але коли підійдемо з душею, коли підійдемо, як малі діти підходять до тата чи мами, їх ніхто не вчить, що є така любов на світі, а вони розуміють. І тому сьогодні для кожного з нас Це серце Боже, воно є найпростіше, що ми можемо зрозуміти. Серце, яке нас пригортає, яке нас любить безмежно, в якому немає границь, немає якогось приділу. Серце, яке може бути зранене, а кохає далі. Серце, яке потрафить воскреснути і сказати: я переміг світ. Ось такий є наш Бог. І тому сьогодні, коли це свято ми святкуємо, воно є відразу після зелених свят, після зішестя Святого Духа, це є той момент, коли ми зрозуміли, що є Пресвята Трійця, що є Бог, який сотворив цей світ. Є Пан Єсус, який, як друга особа Божа, відкупив нас. І є Дух Святий, який освячує. Освячує нас, освячує Церкву Божу, Христовий Костюл. І ми пізнали Пресвяту Трійцю. І потім Костюл нам каже, а це все називається любов. І тому це свято. І тому теж Костюл як такий правдивий, де є батько і матір, завтра буде святкувати серце Марії, тому що інакше не може бути. Тому що тільки в цій любові Марія сказала своє так: я готова присвятити своє життя для Ісуса Христа, для Його місії, яку йому Отець Небесний призначив. І тільки ми можемо через Марію брати приклад, як зрозуміти серце Боже, як відкликнутися на цю Божу любов. Тому сьогодні дякуємо Господу за це велике чудо в нашому житті, за те, що ми живемо на цьому світі, за те, що ми це можемо збагнути, наскільки це можливе, і що можемо в цій любові бути спасенні. А тут, на землі, через Костюл, через спільноту Ісуса Христа, можемо вже куштувати того, що буде в небі. Можемо насправді, так як кухарка, яка варить їсти і пробує, чи добре, то ми теж в костілі пробуємо це небо, яке воно буде прекрасне, яке буде смачне, яка любов велика буде в цьому небі. Тому нехай серце Ісусове сьогодні затріумфує в нашому житті, в наших сім'ях, родинах, в країні і в цілому світі. Амен. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Визнаймо нашу віру.
Вірую в єдиного Бога, Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося, Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.